Так, замовив ось такі лампочки світлодіодні на AliExpress. Буду міняти на заміну штатним. Плафон освітлення тут в мене є, але на трошки поганенько світить, як мені здається. Попробую. Так. Бачите, тут менше світлодіодів. Зараз я попробую замість неї поміняти. Так, подивимося, як ця буде світити. Камера може і не передасть так. Так, що я вам скажу, оця набагато яскравіше світить. Так, може, комусь потрібно буде. Звертайтеся. Посилання скину вам. До нових зустрічей. Пока-пока. З часом поміняю ще оці на світлодіодні.